Вітаю вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про роботу панелі управління АПУ009 при заряді акумуляторної батареї, а також підготовки до заряду. Найперше, про що ми маємо з вами поговорити, це те, що перед початком зарядки акумуляторної батареї на електровозі ВЛ11М ми маємо підготувати роботу генератора управління, а саме короткочасно підмагнітити його обмотку збудження, що може не відбуватися, через що на електровозах часто можна зіштовхнутися з проблемою відсутністю зарядки акумуляторної батареї, яке було розглянуто в нашому відео про відсутність зарядки. Але якщо вся схема працює відповідно до норми, то з 14-го загального плюсового проводу панелі управління живлення поступає на плавкий запобіжник F12 і по проводу 51 входить до кондуїту. З кондуїту 51 проводом живлення поступає на четверту клему клемової рейки 14 і проводом 318 живлення приходить до замкнених блокувальних контактів контактору К51 мотор вентиляторів і проводом 330 на п'яту клему клемової рейки 13. 13-й провід виходить і поступає до кондуїту. З кондуїту 13-й провід піднімається вгору і через замкнені зворотні блокувальні контакти контактору К2, що розміщується на самій панелі управління АПУ, по проводу 12 подає живлення на блок пускових, не пускових, на блок демпферних реостатів R2. Проводом 8 до демпферного реостату R1 і далі 11 проводом. Якщо маємо низьку швидкість вентиляторів, то 11 провід входить до кондуїту і з кондуїту на першу клему клемової рейки 13 проводом 311 через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів ПКВ в положенні низька швидкість на обмотку збудження генератора. Якщо ж ми маємо високу швидкість, то ці блокувальні контакти розімкнені ПКВ, і тоді з провода 11 вводиться демпферний опір R4 і проводом 21 живлення поступає через кондуїт на другу клему клемової рейки 13 і проводом 312 на обмотку збудження генератора управління. Далі 300-й провід на корпус. Оскільки ми вийшли з 14-го провода, у даний момент часу зарядка ще не пішла, ми маємо тільки обертання якоря генератора на валу вентиляторів через їх увімкненість, то живлення йде від акумуляторної батареї. Це наче ви поставили перемичку для прикурення. А щоб пригадати або дізнатися, на які клеми ставлять перемичку для прикурення ВЛ11М, не забудьте переглянути відповідне відео на нашому каналі.
Якщо ж ви вийшли 300-м проводом на корпус, існує правило читання схем, і ви, звісно, його пам'ятаєте, звідки електричний струм прийшов, туди і має повернутися. А саме він прийшов 14-м проводом від акумуляторної батареї. То тоді 300-м проводом з корпуса живлення поступає на шосту клему клемової рейки 15 і 300-м проводом до кондуїта. З кондуїта живлення буде поступати на замкні контакти середнього рубільника трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї S4 і на середній мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї F6 50 амперний. Далі 36-м проводом через кондуїт повернеться на мінус блока акумуляторних батарей. А як заживлюється схема від акумуляторних батарей, як отримає живлення 14-й провід та роздатня шина, відповідно можна переглянути в одному з наших попередніх відео. Тепер, коли ми з вами знаємо, що обмотка збудження отримає живлення, то магнітне поле всередині генератора починає створюватись. Якір при цьому обертається за рахунок обертання валу мотор-вентилятора. І тоді на зажимах генератора обмотки якоря генератора починає вироблятися електрична енергія. А саме, електроенергія струмом починає протікати з проводу 324 від плюса обмотки якоря генератора на першу клему клемової рейки 15 і проводом 27 зайде до кондуїту. З кондуїту проводом 27 живлення вийде посередині і заживить плавкий запобіжник 150 амперний F2. Це запобіжник якоря генератора. Проводом номер 22 живлення поступить через шунт першого амперметру панелі управління і на провід номер 20. З провода номер 20 живлення розтікається в декілька паралелей. По-перше, через замкнені контакти генераторного рубильника S1 проводом номер 23, через замкнені контакти пакетника захисту блока БЗ F1 проводом 15 буде дублюватися живлення блока БЗ. Чому це важливо? Тому що в момент перемикання акумуляторної батареї з послідовного з'єднання при роботі від акумуляторної батареї на паралельне при зарядці може відбутися спрацювання блока захисту БЗ і він відключиться. Саме тому відбувається дубльоване його живлення, щоб в момент перемикання електроніка не спрацювала, оскільки ми знаємо, що вона достатньо чутлива і блок БЗ відбив би захист. Тому ми з провода номер 20 заживили другим плюсовим живленням блок БЗ. А як він попередньо живиться основним своїм колом 14 проводом, ви зможете переглянути в одному з наших попередніх відео. А тепер же провод номер 20 другим своїм колом поступає у кондуїт.
З кондуїта провід номер 20 виходить на третю клему клемової рейки 13 і проводом 310 на замкнені контакти струмового реле мотор-вентиляторів РТ-33. Проводом 313 на четверту клему клемової рейки 13 і проводом номер 29 входить в кондуїт. А про струмове реле РТ-33, для чого воно призначено і чому пропадає зарядка при проїзді нейтральних вставок, якщо вас це цікавить, ви можете написати у коментарях. Якщо буде таке бажання, ми обов'язково зробимо про це відео. Провід номер 29, коли отримав живлення, проходить кондуїтом і виходить майже наприкінці кондуїту. З проводу 29 живлення поступає на реостат R6. Цим реостатом регулюється напруга, при якій починається увімкнення зарядки акумуляторної батареї. Зазвичай його виставляють на 50 плюс-мінус 2 вольти. Отже, через реостат R6 проводом 28 живлення поступає на вмикаючу котушку контактору К1 і далі 16-м проводом. 16-й провід подає живлення через вентильний діод В5 у 300-й провід, а 300-й провід має повернутися до обмотки якоря генератора, оскільки живлення 27-го виходило саме з нього. Тому 300-й провід виходить на 6-й клемі клемової рейки 15 на корпус, а з корпуса повертається на мінус обмотки якоря генератора. Таким чином ми увімкнули контактор К1. Коли контактор К1 вмикається, він розмикає свій зворотній контакт, а замикає прямий контакт. До речі, якщо вам цікавий огляд панелі управління і як цей контактор виглядає, де він знаходиться, не забувайте ставити коментарі, ми обов'язково це для вас зробимо. Отже, контактор К1 вмикається і за рахунок замикання свого прямого контакту через крайній правий плюсовий плавкий запобіжник і правий плюсовий рубільник С4 живлення буде поступати у провід номер 42, а з проводу 42 через шунт третього амперметра проводом 55 в кондуїт, а з кондуїту на четверту клему клемової рейки 15. Проводом 328 через блок батареї B2 електричний струм пройде проводом 326 на п'яту клему клемової рейки 15 і проводом 36 войде в кондуїт. З кондуїту 36-м проводом через середній мінусовий плавкий запобіжник F6 50 амперний на замкнені контакти середнього рубільника трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї 300-м проводом живлення поступить через шосту клему на корпус, а з корпуса на мінус обмотки якоря генератора, коли почнеться зарядка. Як вона почнеться, розкажу трошечки пізніше. Але ми вже від'єднали схему послідовного з'єднання батареї і підготували коло для зарядки блоку батареї B2.
При цьому контактор К1 не тільки перемикає свої основні контакти, але також і замикає свої блокувальні контакти. Тоді з проводу 29 через замкнені блокувальні контакти контактору К1 подає живлення проводом 39 на вмикаючу котушку контактору К2. Знову ж таки через 16-й провід, через вентильний діод В5 на 300, з 300-го проводу на 6-ту клему клемової рейки 15 на корпус, а з корпуса на мінус обмотку якоря генератора. Це призводить до увімкнення контактору К2. Вмикаючись, контактор К2 замикає свій основний контакт і при цьому вже від правого рубильника до блоку батареї B1 32 проводом, до блоку батареї B1 через другу клему 15 клемової рейки, проводом 325 через батарею, проводом 327, третя клема клемової рейки 15 і проводом 33 кондуїт, з провода 33 живлення зайде на контакти контактору К2. Через реостати R7, R8 живлення поступить на мінусовий 36 провід, а вже з мінусового кола, яке ми розглянули раніше, поступить до мінуса обмотки генератора. Це призведе до підключення блоку B1 на зарядку. І коли акумуляторна батарея перемкнулася, блоки батареї з послідовного з'єднання, що призводило до складання їхньої напруги, стали в паралельне з'єднання. Це призвело до різкого зменшення напруги в проводі 14, що в свою чергу призводить до відкриття вентилів В2, В4. А саме, з провода номер 20, який раніше отримав у нас живлення, через замкні контакти контактору S1, не контактору, рубильника перемикача генераторів S1, через його контакти живлення поступить через блок резисторів R1, R2, а також через вентильні діоди V2, V4 у 14 провід. А саме від генератора управління живлення поступить у плюсовий провід цієї панелі. З 14-го проводу відновиться основне живлення блоку БЗ. З 14-го проводу відновиться живлення роздатньої шини плавких запобіжників, замість яких можуть стояти пакетники. З 14-го проводу почнеться зарядка першого блоку акумуляторної батареї червоним колом, яке ми щойно розглянули. Також чорним проводом почнеться зарядка акумуляторної батареї блока B2 через, відповідно, червоним проводом лівий плавкий запобіжник і чорним проводом, відповідно, через правий плавкий запобіжник. З 14-го проводу будуть живитися всі кола. Але коли контактор К2 увімкнеться, він розімкне свій блокувальний контакт у колі як 13-го провода, так і 25-го. 13-м проводом припиниться заживлення від роздатньої шини від провода 51 Припиниться заживлення обмотки збудження. Але сама обмотка збудження буде живитися тепер від блоку БРН, який отримає живлення від блоку БЗ. Ви, відповідно, зможете переглянути, як це відбувається в одному з наших попередніх відео. Тому з 8-го провода через резистор R1 або з 9-го провода через резистор R3 живлення буде відбуватися провода 11 або, відповідно, 21 через працюючий блок БРН від блока захисту БЗ. Таким чином буде відбуватися постійне заживлення обмотки збудження безпосередньо вже від самого генератора. Коли ж контактор К2 розімкне своє блокування у колі 25-го провода, це призведе до втрати живлення сигнальної лампи ГУ. І сигнальна лампа ГУ згасне, про що буде нам свідчити, що пішла зарядка акумуляторної батареї. Але все ж таки радимо обов'язково при цьому перевірити амперажі по амперметру А2 і відповідно А3. Амперметр А2 буде показувати зарядку першого блока акумуляторної батареї, А3 відповідно блок акумуляторної батареї Б2. Сума їхніх струмів буде майже дорівнювати струму у амперметрі А1. Чому? Тому що через перший амперметр від генератора ці струми будуть заходити на зарядку батареї 14 проводом. Чому воно буде майже дорівнювати? Тому що також від генератора буде живитися 14-й провід, а відповідно буде 14-м проводом заживлюватись і коло управління проводом Е301. Ось таким чином ми маємо з вами, як працює коло управління панелі управління АПУ009, що встановлено як в електровозі ВЛ11М, так і в електровозі ВЛ11м5. А якщо вам цікаво розглянути якісь інші кола і ви захотіли щось вивчити з електричних схем, ласкаво просимо вас переглянути наші попередні відео, які ви обов'язково прокоментуєте, поставите лайк і не забудете підписатись на наш канал. Якщо вас цікавить якісь ще специфічні відео по електричних колах або їхню роботу, пишіть в коментарях, ми завжди їх читаємо і реагуємо на них. Тому не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, коментувати відео і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе, слава Україні!